Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Сьогодні маємо собор святого архістратига Михаїла, того начальника небесного воїнства, який став на охорону правди. Диявол у своїй гордості, ангел Люцифер, згордівши, хотів стати таким, як Бог. Хотів досягнути того найвищого престолу, не задовільнившись тим, що має найвищий престіл від усякого сотворіння. Був тільки одним престолом нижчий від Бога Творця, ангел, який був створений на початку. Тому він і називався Люцифер, як ангел світла, самий світлий, самий сильніший і самий найвищий. І коли у своїй гордості він хотів стати таким, як Бог, на захист виступає архістратиг Михаїл. Навіть не з того найвищого воїнства небесного, а з тих таких нижчих рядових стає напроти нього і каже, хто як Бог. І часом Михаїла малюють на іконах і на щиті надпис «Хто як Бог?». Це напоминання не тільки Люциферу, але і нам, людям, які часто у своїй гордості хочуть стати вище від самих себе, вище від того, до чого були покликані. Ви чуєте долю ангела, який був улюбленим ангелом, найвищим ангелом, але був скинутий з неба. І каже Ісус, і я бачив сатану, що неначе блискавка падав із неба. Що значить блискавка? Чи бачив хтось із вас блискавку, коли гримить і блискає? Це то, що згорає. Воно має велику силу, але згорає і закінчується. І там, де блискавка попадає, там все вигорає, там все пропадає. Отак закінчується ота слава, яка здобута несправедливо, яка рухалася гордістю.
Не смиренням і бажанням служити Богові, а гордістю. І з того часу іде постійна боротьба добра і зла. Але чому Господь Бог то допустив? Хіба Бог не знав, що воно так буде? Господь Бог сотворив світ, щоб у цьому своєму сотворінні ми, люди, показали свою гідність, показали, як ми вміємо служити Богові і як ми вміємо зробити себе щасливими. Навіть тут на землі, коли ми проходимо пробу випробування, прямуючи до Царства Небесного, Господь Бог каже, що навіть тут, в обмеженому світі, в світі, де сатана постійно старається людину звести з правдивої дороги, ми можемо бути щасливими. І каже Ісус до своїх учнів: хто слухає мене, той слухає того, хто послав мене, хто відрікається, той відрікається мене і відрікається того, хто послав. Тобто світ ділиться на дві категорії, як мінімум, добра і зла. І завжди оті, хто стоїть во главі, скажімо, небесного воїнства, архістратиг Михаїл, він має своїх послідовників. І сатана, що був скинутий з неба, він був не один. Він мав своїх послідовників. І тут на землі люди пристають одні до ангелів світла, а інші пристають до ангелів темряви. І боротьба оця є постійна, боротьба добра і зла. Але іменно в цій боротьбі і є життя. Так як у хворій людині йде боротьба, коли імунна система дає команду боротися із тим, тою інфекцією, яка попала в організм, чи то буде вірус, чи якась бактерія, яка творить хворобу. І іменно через оцю боротьбу організм стає сильніший. Він виробляє антитіла і бореться з хворобою. У світі часом, стаючи на сторону зла, люди розпочинають війни.
Що найголовніше у війні, коли ми хочемо перемогти, коли ми стоїмо на стороні правди? Найголовніше, чому Господь Бог допускає ту біду? Бо якщо людина живе в тепличних умовах, вона перестає думати за суспільство, вона перестає думати за спільноту. І кожен будує собі свій світ, забуваючи про Бога, забуваючи, що ми творіння Божі. І для того, щоб цих людей об'єднати, стаються на землі катастрофи, вода, вогонь, інші землетруси. Біда, біда людей мала би об'єднувати. І саме головніше, що стається на землі біда, коли не просто природа бушує, а люди. І розпочинаються війни. І в часі війни Господь Бог дає нам можливість об'єднатися. І людям давав дуже добрий приклад не один раз, і ми то бачили. Коли, знаєте, у саванні наступає посуха, і звірі між собою, не знаю, яким способом, але домовляються, і приходять до водопою, і ніхто нікого не їсть. Ні тигри, ні антилопи, ні нічого інше. А приходять і чемно один коло одного п'ють водичку. Бо вони знають, що біда. І коли почалася війна в Україні, замість того, щоб об'єднатися нам, бути трошки мудрішими і кращими від тварин, щоб своїх не кусати, своїх не їсти. Навіть серед нас, українців, не дуже відчувається ото, від, ото об'єднання. У часі війни треба забути за все, бо іменно через це ми несемо покуту. Що занадто багато ми ворогували на політичних рівнях. Занадто багато ми воювали серед класовими рівнями, коли трошки багатші думали, що вони вже можуть всіх купити, і зневажали тих, хто були трошки бідніші.
Коли ми ніяк не могли знайти спільної мови, а сварилися за пів метра межі, коли, живучи на одній площадці, на одному поверсі, сварилися, що не там поставив пакет із сміттям або ще там щось, ми стали гірше хижих звірів. І якщо це не зупинити, то ми самі себе знищимо. Тому, враховуючи отого небесного воїна, архістратига Михаїла, який навколо себе об'єднав усіх праведні сили і став проти сатани, він стоїть сьогодні в день архістратига Михаїла, в його день, стоїть для нас прикладом. І знаєте, наші праотці неспроста вибрали покровителем Києва архістратига Михаїла. Це той святий, який завжди перемагає. Якщо він переміг найбільшого ангела і дістав силу, той, хто бореться за правду. Сьогодні наш народ має можливість отримати оту Божу силу, яка стане проти великого і дуже потужного ворога, але мета не так знищити ворога, як об'єднатися один з одним, як ті звірі на водопої в савані, забути за всі чвари, забути за все те, що нас роз'єднує в суспільстві. Чи це буде мова, чи це буде політичне вподобання, чи це буде щось інше, забути і показати Богові, що ми здатні на єдність, бо хто здатний об'єднатися в спільноту Божу, той здатний прийти до Царства Божого. Тому сьогодні, в день архістратига Михаїла, хочу закінчити цю євангельську науку тими самими словами, що сказав Ісус Христос. І каже євангелист, і в той час Ісус зрадів духом і сказав: «Прославлю тебе, Отче Господа неба і землі, що ти втаїв це від мудрих і розумних і відкрив немовлятам».
Так, Отче, бо так тобі подобалося. Станьте праведні на сторону праведності, щоби здолати ворога. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.